Перевіряю пульс, як тебе звати. Тіло голова, немає контакту. Я за тебе руси не даю спати. Ти там що тут зайве, і все це по факту. Рука, рука на стіл, покажи, що в карманах.
Привіт, Рівне!
Я б сказав чарівне.
Я б тоді сказав ча-ча-ча-ча Рівне!
А я б сказав, всі виходять і кажуть привіт, Рівне. Я б сказав, до побачення, Рівне! І тобі, і тобі, і тобі, крошка, до побачення.
Арсенчик, ти не розганяйся, тому що вона овен, а ти ідіот! І у вас нічого не вийде.
Ну, я тоді нагадаю, що тут на сцені стоїть ще один гарний чоловік.
А я тобі нагадаю, що ще в одного гарного чоловіка дома дружина і дитина.
Тоді я нагадаю, що дитина в мене є, вам уже рожати не доведеться.
Чувак, давай так. Давай так. Мені двадцять один. Я знаю, як підкотити до любої сучасної дівчини. Чи назис? А якщо ти мені сильно сподобаєшся, то я можу три рази чиназис і разочок саундтрес.
Пацани, я не поняла. У вас що, ретроградний Меркурій в Терезах з асцендентом у Діві?
Проще.
Ну, у вас що, коридор затемнень начався?
Ще проще. А, ну, та ні, ну не так просто вже.
Ну, подивіться на себе, ну ви даже на папіків не похожі. Стоїть тюбік і штрих.
Наша команда о, любить підсвітлювати соціальні явища.
Да. Зараз ми про це розкажемо.
Я, наприклад, люблю гадать.
Аня, совершенно верно ти кажеш. Аня, наприклад, у нас любить гадать.
Ну то що, давай я тобі погадаю.
Гадаю, не треба. Женя у нас душніла.
Ні, ну не то, що душніло, просто я люблю, ну знаєш, щоб трохи так все правильно якось було.
Ну, типа душніла.
Ну, виходить, да.
Ну, а я кайфовий чувак. Прекрасний, неймовірний, неперевершений. Єдине, що не розумію, чого дівчата завжди мені пишуть «я в душ і без тебе». Акуратно накажу.
Тому що ти їм пишеш в коридор затемнень.
Ну, або знаєш, просто ти їм сказав в душ, а вона, може, в ванну пішла. Просто по статистиці зазвичай дів...
Ань.
Ань, погадай йому, пожалуйста, коли він перестане бути душнілим. М? А зараз ви можете спостерігати за таким соціальним явищем, як квадробери. Це люди, які видають себе за тварин.
Не перепутайте з Миколою Тищенком. Квадробери тільки вдають, що вони тварини, а не є ними.
Зараз, зараз квадробер нам показує, як він робить, коли помічає свою територію. Тут квадроберу все подобається, як ви зрозуміли. Тут, я так розумію, Юрій від себе вирішив щось додати. І суть.
Юра, в тебе все добре?
Та ну все нормально. Кручусь, верчусь, мучусь, стрижусь, кусь-кусь. Так, ні, все, пацани. Ні, я, я більше не буду. Хто на- до мене носив цю маску?
Я? А що?
А ні, нічого, що там просто стійкий запах перегара.
Я знаю. А ти що, не нравиться?
Не нравиться.
А хвостиком тоді чого віляєм? Кстати, Юр, а як він у тебе держиться?
Як, як? Я просто дуже сильно переживаю на сцені. На скотчі тримай, на скотчі. Все.
То що, може, висвітлимо ще якесь соціальне явище?
Ну, а ну, а ну, яке, яке?
Мініатюри.
Як підв'язали! Браво, молодці! Ну от що ж, зустрічайте на сцені Саша і Юрій Пасічник! Нормально.
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай, мене вибачає спрайт, а ти колу, мені джину, тобі рому, тобі
В Дії стала доступна функція одруження онлайн. І деякі люди не всерйоз її сприйняли і догрались.
Кум, ти нащо мені цей лінк скинув?
А ти наш цей лінк відкрив.
Прикол тягнули молоді, тепер хтось з них буде у фаті.
Кум, що несеться?
Ну, кури, гуси, качки несуться.
Ти задовбав мене зі своїми приколами.
Давайте в Дії документи заповнять. Хто з вас буде є мать, а хто є...
Так, стоп, стоп, стоп.
Ми якось вирішити це можемо? Не можемо.
Федоров не дурак, береже кожен брак. Як не крутись, ніяк не розвестись.
Ладно. Розписуйте нас, ми якось рішимо.
Відпускаю голубчиків, додому летіть. За дверима приколістів ще сто пар стоїть.
Давайте.
А, фух. Фух, ти за, за документами.
Да, документ. Документ.
Пара така гарна, хай радіє нація. Об'єднала два серця цифровізація.
Блін, хоч, хоч би не знімали.
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай, я спрайт, а ти колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай.
Я капець.
У всіх є такі друзі, які не вміють правильно сказати напряму, що вони хочуть. Отже, випадок, коли залишився останній шматочок піци.
Аня, а яка в тебе страва улюблена?
Спагетті, а в тебе?
А я піцу люблю.
Яку?
Отаку.
То з'їж уже цей кусочок піци, ну що ти я...
Та ну, та це не мені. У мене сестра геометрію почала вчити просто. Хотів їй дати, щоб трикутники навчилась малювати.
То ти вже цілу купиш, щоб вона коло почала вчить.
Ну, ти теж, знаєш, придумав цілу.
Вам все подобається, можна забрати?
Та, звичайно, звичайно, да.
О, піца.
Чо ти не доїв?
Так є же правило, що хто доїдає останній кусок, той і платить.
Нічого, що я заплатила.
Офіціант!
Мені спрайт, тобі колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай мене, вибачай, я спрайт, а ти колу, мені джину, тобі рому, тобі каву, мені чай, вибачай.
Уявіть ситуацію, якби критичне мислення і емоції реагували на новини ІПСО.
Ну що там, що там, читай, читай, читай.
Капець. Пишуть, що ми взимку тридцять годин в день без світла будемо сидіти.
тридцять годин без світла в день, це капець, це капець, це якщо підрахувати, це, це, це дев'ять днів на тиждень, капець, тридцять днів в день.
Цифру ще раз повтори.
тридцять! тридцять днів у день!
тридцять годин в добі, да?
тридцять годин в день! Да?
тридцять годин в добі!
А, да, три, фу, тридцять годин, щось про... Це хорошо, що не сорок п'ять, да? Фух, да, тридцять нормально ще.
Росія та Буркіно-Фасо підписали угоду про відмову розміщення зброї в космосі.
В космосі.
Буркіна-Фасо?
Вообще пофіг.
Вообще пофіг.
О, Свєтка написала.
У, тут без мене, тут без мене, все, пока, все. Б- Ні, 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 я, ні, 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 ні.
А чо без тебе? Написала, що треба допомогти холодильник перенести.
Ну. І, ж, ну, і що, і що, і що вирішив? Що вирішив?
Ну як що?
Слухай, а я, мабуть, з тобою з'їжджу, да, на всякий випадок?
А чо я буду сидіти ці новості читати? Може, якусь книжку краще взяти, перечитати.
Ну, молодець!
Хорош, хорош!
А откуда цей звук? А, <laughs> тепер понятно.
Команда, я, я ж вам хочу подякувати. Дякую вам, що ви мене оці, оці теми посвятили, оці всякі, ну, оці квадрокоптери, ну, квадробери. Я ж поки стояв за кулісами, до мене толпа квадроберів підбігла, окружила.
А як ти їх розігнав?
Ну як? Ногами це ж собаки просто. <laughs> Пішли. Фу. Це, я ж коли повернусь в Кременчук, всі буду розказувати і показувати оце всі. І оці одностатеві шлюби всі. І...
Юр, секундочку. Ти як в Кременчуг вернешся, я б на твоєму місці про це лучше вообще не розпространявся.
Чо?
Бо, диви, може бути таке соціальне явище, як драка.
А. А, та, да. Все.
І що ми хотіли сказати нашим виступом? Життя, воно як TikTok. Як тільки ви знаходите щось цікаве, і от воно сама така кульмінація, тільки починається щось веселе.
А що цікаве? Ви не договорили, що цікаве? Вони чекають, я чекаю. Що цікаве?
Команда «Сажа» і Юрій Пасічник.